Розбираємо запит на випускний з аніматорами. Добрий день! Нам вас порадили. Хочемо дітям зробити круте закінчення навчального року, третій клас, двадцять п'ять чоловік. Що б ви порадили, щоб було вау? І яка вартість? Давайте рахувати. Беремо ігрову програму на півтори години, тому що тут більше двадцяти дітей. Плюс закладемо ще десять відсотків, якщо свято буде на вулиці. Краще порахувати трошки більше, а потім відняти, якщо раптом це буде приміщення, а не навпаки. Далі додаємо шоу-блок із дослідами на півгодинки. Також майстер-клас, щоб у кожного була якась класна річ на згадку і корисна. Фотограф на три годинки з хвостиком. І порахуємо фотозону. Без промальовки це робити важко, але закладемо нехай десять тисяч гривень. Якщо це буде вулиця, то я би порадила тематику цирк, а якщо приміщення, тоді класно була би космос. По вартості загалом у нас виходить сорок чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, а на кожну дитину це тисяча сімсот сімдесят чотири гривні. Як вам таке наповнення і вартість? Пишіть у коментарях.